Та ні, ну він реально без таби норм. Просто що ось такі якісь вертушечки ти не зможеш давати. Отакі. <laughs> Отакі, отакі вертушечки без таби ти не зможеш давати. Ну воно не буде летіти, воно буде падати кудись піз... залітати, розумієте? От заради таких тичок, типу, стаб треба возити.
Кручений в гості. Кручений в гості.
Не, немає інфи, що по танкам в центрі. Якби була інфа, можна було б підтиснути. А з іншого боку, занадто солодесенький маус, щоб не поїхати. Ага, ого. І все, треба кумульочки вантажити. Не, з таким Йосипом можна і не їхати нікуди, насправді. Блять, ну як же в Мауса не поїхати, бляха-муха.
Братік.
Тихо, тихо, тихо. Ух, як же це близько було. Б... Будь ласка. Та б***ь, однокнопочні мразі. Толк, здрасте.
Везіння в гості.
Не, треба підтискати, бо мені...
Артовий док.
Мені, по-перше, артошалава не дасть спокою. Бля, хоча з іншого боку, з такої дистанції мені в лючки будуть пресовуватися сто відсотків, блядь, і до ворожки не ходи.
Сюди!
Опа. Здорово. Бля, насправді, от в таких ситуаціях в ПТшечку давати це дуже погано, бо вона от зараз стала шотною, і вона стала злою на мене. А коли бабаха зла, то у нього залітає, що у козла. Може, яка халява? Яка, яка халява? Це... От головне... А, в центрі танк. Ой, Артошалава, щиро бажаю тобі, щоб у тебе все життя так летіло гні. дев'ятсот сорок три. Я, до речі, бачив у Палича нарізку, у нього вилітало, ну, максималка там тисяча шістдесят, по-моєму, чи щось таке.
Привет.
Кузьма, привіт. Лордік, здрасте. Бля, от вроді ще ХП є, вроді можна ще так ризикувати, але от, блядь, от щось мені підказує, що зараз може бути габела. дев'ятсот двадцять три. Блядь, ні, це дуже сильний танк. Чисто за рахунок гармати і ДПМу. Це дуже сильний танк.
Без каточку неприємно було залишитись щойно. Е, так а якщо я зараз не проїду по ХП, то це буде дуже настрільний бій, насправді. Блядь, Йосип, не смокчи, братик, будь ласка. Блін, може, треба було все-таки з самого початку так випікувати, сюди під'їжджати. Від гриля отримати не хочеться. Так, ладненько. Треба пробувати через низ цього мауса добирати. Бля, і гриль засвітився. Lucky timing. Ну, от те, що я отримав на п'ятсот, це офігеть, яке зайве зараз було. Якби я це не отримав, було прикольно. Можна і стервешечку пробувати блайндити, вона, по ідеї, з цих кущів не вилізала. Але в мене чотириста хп залишилось, це проблема. Взагалі є сенс, можливо, закритися на базі, поїхати. Блять, вище полетіло. Я не чекаюсь після лампи, напевно, стерва звалила. Давайте ще один блайндик ББшечкою, напевно. І далі без блайндиків. Ага, от стервешечка приїхала. Так, мені треба звалити, я впевнений в цьому. Зараз, якщо цей Йосип помирає, вони мені спокійно в спину заїжджають. Я думаю, що в цьому бою ще можна багато демеджу знайти. Блядь, ну, хто ж, хто ж міг знати з тебе, що ти, блядь, будеш отак випікувати? Ну, хто міг це знати? Знаєте, що навіть можливо? Можливо, мені є сенс от сюди приїхати. Якщо там Патон і дол на Йосипі сьомому фуловий. Ні, напевно, ні, напевно, це херня. Треба тут паркуватися, думаю. Мені дуже небажано взагалі світитися. Я розумію, що я зараз втрачаю певну кількість часу, тому що поки вони доїдуть, оце вб'ють, вся хуйня, але мені здається, що це правильне рішення, що на дистанції це буде правильніше отут залишитись. Хотабич, здрасте, Алекс, привіт. Та чо вистачить, імхотепчик? Десяточку ж хочеться дати. Блять, щось я, по-моєму, не туди це дерево зламав. Ну ладно. Проблема в тому, що я ж тут буду світитися, що новорічна ялинка.
Хм. То взагалі, напевно, по шотним мені не потрібно зараз буде стріляти. Треба чекати, поки вони прямо сюди заїдуть, поки вони нас оточать сильно.
Я хотів би сказати, Вова.
Володимир, сто сімнадцять гривень.
Володимир. Величезне дякую. Величезне дякую за підтримочку. Концентрація, сука, спрацювала. Блядь, треба було, напевно, сюди все-таки їхати. Тут, походу, ну, в натурі тут же всякі СТРВшки, куди вони будуть пушити. Сука. Не вгадав, напевно, я. Рома, привіт. Ти виправив баг з однієї гривні? А як я його міг виправити, Ром? Я не знаю, як це виправляти. Бля, ну мої клоуни смокчуть. Ні, ну їхати тут точно не варіант, тому що мінус чотири ка. В такій ситуації, коли шотний мінус чотири ка, не можна нічого робити. Я СТРВ не висвічу в цих кущах. Це проблема. Ну, напевно, треба чекати, поки вона сама під'їде, бо якщо вона мені зараз дасть тичку, мене арта точно доб'є. Треба чекати, поки прям впритул хтось приїде, і сподіватися, що він буде мені на шот по альфі. Так, ну я так не свічусь, це добре. Це означає, що я теоретично можу ось так випікнути. Опа. Ух, сюди. <laughs> Блять, у них ще так тут <laughs> сім тисяч хп є в наявності. Боже, як я зайву тичку отримав від Мауса наприкінці, коли з ним розмінювався. Вона така зайва була. Ні, знаєте що? Напевно, мені треба закритися і просто чекати, поки хтось в мене приїде. Але знову ж таки, як тут вгадаєш, звідки воно приїде? Тут і БР, скоріш за все, в спину може заїхати. У нього альфа ще як на зло прокне по любасу.
Бля, треба на... Ага. Альфа. Сюди. десять шістсот. Блін, СТРВшечка тут не дуже приємно знаходиться. Ну тут все, да. От була б турбінка, можна було б натиснути зараз турбінкою кудись полетіти, розумієте? Можна було б кудись полетіти турбінкою. А так... Блін, я ще блайнд давав, чуєте, в кущики.
Красава, красава.
А вдруг, якщо там СТРВ стояла? М? Не буде одинадцяте? Ой, не СТРВ, а СТБ. Ай, ні. На жаль, не буде. Боже, ну, я задоволений. Це поки що моя найкраща тфу-тфу-тфу, аби не наворожити. Я буду намагатися потіти до кінця, не тупити, реалізовуватись по максимуму. Ну, тут бачите, яка мапа? Тут чисто пощастить, не пощастить. Якщо вони поїдуть не, не сюди всі, то я тут і не настріляю, напевно. Але поки що хочеться сказати, що це за все життя моя найкраща сесія на десятому рівні. Поки що. Тфу-тфу-тфу, аби не наворожити. Не наворочити, не наворожити. Не наворочити, звичайно, я хотів сказати. Ну, не наворожити вроді теж так можна казати, ні? Так, одна шляпа лише. Бля, ну у них дуже багато м'язка вже наліво поїхали. Мені треба підтискати обов'язково. Сподіваюсь, якщо тут буде Маус і Type п'ять Heavy, це вже буде виправданий move. Чудово. Бля, Маус, тільки не відсмокчи від яги, я тебе благаю. Просто от поживи трохи. Треба, треба їх від... Поняли? Мені треба терміново рентгенитись, щоб вони відтягнулися назад хоча б трохи. Все, давайте, зйоб. Живіть, суки. Бля, от в тайпіка не дуже виправдано буде виходити, бо я його не кожною тичкою буду пробивати. Ой, вони відтягуються, боже, як ідеально. Коротше, треба в Мауса давати, якщо коротко.
Бля, ну від бортику занадто довго, блядь, виходити в нього, розумієте? А з іншого боку, якщо я так кожного разу буду розмінюватись, то в мене, блядь, і ХП не залишиться. Вистрілив, насправді пощастило, що таке залетіло. Зараз би Маусьониша добити. Наступний тайпік на черзі. Блять. А ну ні, Маус, погодь, братик. А, ну просто танчик дуже сильний.
Везіння в гості.
Танчик дуже сильний. Треба, щоб Яга і Т дев'яносто п'ять зараз бекнули у них в деф. Це пі***ка імба, шановні. Я чесно от, визнаю свою помилку, я його недооцінив. Звичайно, халявний рандом зараз підкуповує дуже сильно, це факт. сто відсотків. сто відсотків. Але, тим не менш, гості. От як я його не пробив зараз, хтось розуміє? Я думав про це, Лео. Скажу тобі чесно, я про це думав. Так, у нас на базі може бути все хуйово, насправді. Можливо, є сенс бекнути. А як? Що я піксель бачу? Ну ладно. <laughs> Піксель так піксель патон, мені не принципово. А тайпіка б добити, да, Т десять було б прикольно, насправді. Ну, або так. Ні, ну тут я якийсь в натурі кручений. Я не знаю, чи варто мені далі їхати, чи отут зупинитись. Мені здається, що краще тут зупинитись поки. Так, до речі, в гості, ти би снарядики економив трохи. Бля, що вони у нас на базі розбились? Оце дуже ху... Чоколад дра... е, е, холоднорез. Думав, це чоколад наш, здрасте. Блядь, ну от я не знаю, от вроді в них їхати не можна, бо... А чо не можна в гості? Які... О, поїхали. Я думав, у них С Т Р В на кімпі. А ніякої С Т Р В там і не пахне. То все питання, де Т дев'яносто п'ятий.
Не вздумай, б***. Сиди, сука, тут тихесенько. Бля, а я Лео пробиваю фугасами ж, правильно? Чи ні, давайте краще на вірочку дві тички. Блять, Лео. Т дев'яносто п'ятий де, сука? А, є. Ха-ха-ха-ха. А чого він не стріляє? Він, він відійшов, я так розумію. Так як його пробити? Лео, сука, пішов на... Хорош, Т десять. Так, я, я знаю, що з цим треба робити. Якщо вони отут ще виграють щось. Бля, знаєте, що буде ху... А як він не світиться так? Буде ху, якщо він оживе. Т десять мені його залишив, їб... Хорош, Т десять. Так, я фугасіку можу дати. Бля, у мене артошалава є, яка може спати його. Так, зацініть альфу фугасиком.
Красава, красава.
Ну, я сказав, зацініть альфу фугасиком. І не прокнуло. Тут тисяча двісті середнього, розумієте? Ні, ну, я, я, до речі, я ніколи в житті не давав а, за один стрім двічі десять тисяч. Ну, або я не пам'ятаю такого. Ні, може на два сім дев'ять давав, але мені здається, що ні.
Кручений в гості. Кручений в гості.
Тарань сто п'ять тонн? Серйозно? Таранчик? А я щось таранився об когось на ньому, я би не сказав, що він прям потужний в плані тарану. Майстра не дали за десять тисяч, прикиньте. Оце як на Млехі було, пам'ятаєте, коли Млеха була головною імбою в рандомі? От те ж саме на Млехі не давали за десяточки майстрів, розумієте?